Всім доброго дня та мирного неба. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось така ситуація у мене кожен раз на кухні, коли я йду туди щось готувати. Тут чекають хазяйку, давай їсти. Ось. Питаються, пробують вкрасти рибину, а тут роблять вигляд, що взагалі тут ми ні до чого, зовсім таки. Ані до рибки, ні до чого. Ну, ось така ситуація у мене періодично буває на моїй кухні. Бо хочеться всім смачненького, завжди щось випрошують. А тут я хочу з вами поділитися рецептами. Фото такий, як би мовити, фотозвіт по рецептах. Ось така запечена рибка. На деко викладаємо на олійку кабачки, порізані кільцями. Далі ось така приправа рибна цього разу у мене. Я різні їх беру, коли яка мені попадеться. Цього разу у мене ось така приправка. Посипаю нею ці кабачки. І так само посипаю нею рибку з усіх боків і даю їй постояти пару годин. Викладаю цю рибинку на кабачки, змащую її сметанкою або майонезом, коли що маю, посипаю зеленню і запікаю в духовочці. І ось така краса у мене виходить. Ще один рецептик – це фарширований гарбуз запечений. Дуже смачна страва. Беремо гарбуза, зрізаємо кришечку, вибираємо серединку. Далі я готую таку суміш. Олія, якщо маю, то оливкова, як ні, то звичайна, чесничок, перчик і різноманітні сіль, різноманітні приправи, які на ваш смак. Коляндра, все, що маю. І цією сумішю я добре змащую гарбузик всередині. І тоді кладу на дечку і запікаю його в духовці, щоб він був трішечки м'якенький, такий не перепікаючий. Далі готую серединку. Грибочки, картопелька, морквинка. Змащую, перемішую їх з майонезом, сіллю, перцем. Далі піджарюю м'ясце. Можна куряче, можна будь-яке, яке у вас є. Складаю це все в гарбузик і запікаю в духовочці. Зверху ще прикладаю зеленю, звісно. І виходить така смачна страва. На кожен день, на святковий стіл. А тут ділюся своїми зимовими запасами. Огірочки, помідорчики, перчик і Різноманітні закаточки. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Донатьте на ЗСУ. Слава Україні!